Шановні друзі, сьогодні, на жаль, ми не працюємо в прямому ефірі. Пов'язано це із проблемами на противагу не дуже комфортній погоді. Отож, з вами, як завжди, відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Вчили собі місце у чвертьфіналі. Зараз небезпечно біля воріт Віталій Дудар, 19-й Олександр Марчук, 33-й Віталій Шморгун. Але пам'ятаємо, ще 5 років тому. Зараз Сергій Шевчук б'є поворотом з лівої. Подає, це вже третій кутовий біля воріт Баварії. Подача. На виході зараз грає. Позавчора він виконав обов'язки спостерігача арбітражу на матчі. Ох, який момент зараз і гол, друзі! Ігор Сікорський забиває. Ну, чесно кажучи, конфуз стався із голкіпером В'ячеславом Прудніковим. Випустив він м'яча з рук, як це трапилося, ну, докажу про історію створення Баварії. Причини не будемо говорити, я толком не знаю, чому це трапилося. Але, тим не менше, зараз знову В'ячеслав Прудніков Петрівського, це колишній Києво-Святошинський, а нині Бучанський район. Ох, як зараз дуже і дуже, дуже і дуже просто чудить. Я не побоюсь цього слова, В'ячеслав Прудніков. Удар Артема Старгородського <laughs> могли за команди Сергія Шута, яка грала у Тікі-Таку Шпитьківську під керівництвом Вадима Гордієнка. Удар по воротах. Зараз у грі Денис Сабатюк. Небезпечно біля воріт штурму. Ще один удар і рефері нашого матчу. Артем Старгородський діагональ на Шевчука. Ох, зараз не зміг обробити м'яча Сергій. Як я вже говорив, зараз небезпечна атака. Удар по воротах. Денис Сабатюк рятує. Подача з кута поля. Олександр Левинець подає. Денис Сабатюк грає на виході. Атака продовжується. Удар по воротах і тягне, тягне зараз Денис Сабатюк цього м'яча. Постріл був прекрасний, потужний, точно, практично в дев'ятку летів м'яч. Штурм іде на перерву в якості лідера 1-0.
Дмитро Мохначук, 25-й. Удар по воротах зараз. Про порядок і організацію в команді. Зараз фол зафіксував рефері Олександр Титов, Артем Старгородський та Дмитро Димнич. Покотив зараз Артем Старгородський. Удар по воротах! І влучив зараз Артем Старгородський у британського амбасадора. Зараз подивіться пресинг, який від штурму. І врешті перехоплення. Назаренко з Бондаренко обігрався. Шевчук. Удар головою! Старгородський виходить з воріт. Знову В'ячеслав Прудніков. Знову помилка. Бондаренко з м'ячем. Удар по воротах. Повз ворота. Старгородський. Подача. І удар по воротах. Мохначук. Точніше, Бондаренко туди повернувся. І Рубльов зараз на ударній позиції пробиває. Рубльов запускає лівим флангом Мохначука. Подача. Ох, зараз який момент! Бондаренко з м'ячем намагався зараз Олександр Бондаренко знову технічно спрямувати м'яча у ворота Баварії. Пам'ятаєте, вигадник у нас Олександр Бондаренко. Ось зараз він з м'ячем використав передачу від Сергія Шевчука. І ось зараз Рубльов! Ух, який момент вибиває з порожніх воріт хтось із гравців Баварії. Зараз вибігають гравці Баварії в контратаку. Але ні, помилка в передачі. І знову буде гол. Забили гол, друзі наші. Поки тут і все ж таки спромігся подати Рубльов. Удар по воротах. Рятує зараз свою команду Віталій Дудар. І ось зараз Бондаренко виходить віч-навіч. Готує м'яч до удару і забиває Олександр Бондаренко чітко, грамотно, ефективно. Набрав хорошу форму Олександр Бондаренко. І ось зараз він знову доводить нам це забитим м'ячем нашого відеооператора Руслана Маляновського, що Олександр Бондаренко долучився. О, зараз міг би зараз стати і кращим. Знаходить Шевчука. І от зараз на Лящука. Прекрасна комбінація. І гол. І гол. Це автогол.
Автогол.
Це автогол від Віталія Дударя м'яч відскочив у ворота. Але Бондаренко може записати до свого активу.
І ось гол. Стає рахунок 4-1. Ну, з нічого виник цей. Ільченко пробиває. Подивіться, дещо заспокоїлись футболісти. Не вдалося залишитися сухим молодому голкіперу Штурму. І на цьому Олександр Титов. Завершуємо наш репортаж.
4-1.
Відеооператор Руслан Меляновський, коментатор Валентин Овдієнко. Прощаємося з вами.
Ми.
Матч чвертьфіналу завтра відбуватиметься.
Сейчас, подожди. Да.
Слідкуйте за нашими анонсами. Завтра Штурм зіграє чвертьфінал меморіалу Олександра Щанова з Локомотивом київським.
З Локомотивом.
А коли, поки що не ясно.
Ну, вони треті, ми другі.
Значить, друзі, до зустрічі завтра. Україна переможе. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у воєнний час. До побачення.